Моє вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційна картина вівторка, шостого червня. У студії для вас працює Людмила Труфан. Тож про те, чим жили та що хвилювало найбільше, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста шістдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Цієї ночі Російська Федерація знову завдала масованого ракетного удару по Україні. Під час атаки ворог застосував тридцять п'ять крилатих ракет. Окрім того, російські окупаційні війська підірвали Каховську ГЕС. На Херсонщині розпочалась евакуація населення.
Протягом минулої доби противник завдав чотири ракетних та шістдесят чотири авіаційних ударів. Здійснив шістдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На превеликий жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Росіяни займаються не тільки геноцидом, а й екоцидом, до яких фатальних наслідків призвів нічний обстріл на Херсонщині та чим допомагатиме Буковина та Чернівці, розповість моя колега.
Черговий нічний обстріл від русні і фатальні наслідки. О другій п'ятдесят окупанти здійснили терористичний акт, а саме підрив внутрішніх конструкцій на Каховській ГЕС. Це найбільша рукотворна катастрофа у всій Європі. Більше того, відновленню гідроелектростанція вже не підлягає. Служба безпеки України вже відкрила кримінальне провадження за фактом підриву греблі Каховської ГЕС. У зоні підтоплення опинились близько вісімдесяти населених пунктів. Сотні тисяч людей постраждали. Наразі постачання води припиниться у частині південних областей. А от щодо тимчасово окупованого Криму, то є ймовірність того, що водопостачання туди припиниться на десять-п'ятнадцять років. За словами очільника Чернівецької області, ми готові протягнути руку допомоги тим, хто вимушений негайно евакуюватись із затоплених територій.
Дякую за запитання. Я при реєстрації в додатку єЧерга.
На Буковині є близько двох тисяч вільних місць для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Також проводимо роботу з підготовки резервних місць, які можна буде розгорнути у разі потреби.
За словами мера міста Романа Клічука, міська влада теж веде переговори із очільниками міст на Херсонщині.
А зараз ми, ми, ми зв'язуємося з Херсоном.
Не звернулися за допомогою по харчуванню, по, по, по іншим потребам. І все, що буде потрібно, ми відправимо в першу чергу якомога швидше на Херсонщину, яка по, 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 постраждала найбільше всього.
Тож, попри це, вже сьогодні міська влада починає думати над тим, де можна розмістити самих постраждалих у Чернівцях.
Мова йде в, в більшості за гуртожитки, які на, на, знаходяться в, в училищах і у, у університетах, але в принципі вони знаходяться всі у, у підпорядкуванні області. І тут, ну, в принципі, обласна адміністрація прийме рішення, скільки людей, ймовірно, вони провезуть Чернівці, скільки в області.
Звісно, що українці – нація, яка вміє об'єднатись та підкласти плече один одному. Однак є речі, яким запобігти не можемо, а саме розвиненню екологічних проблем, які можуть пагубно вплинути не лише на південну територію нашої держави. Анастасія Іванова, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.
Бійці інформаційного фронту, голос громадськості та невтомні шукачі правди. шостого червня в Україні відзначають День журналіста. Тож детальніше про те, в яких умовах наразі працюють рупори суспільства, а також чому робота журналіста сьогодні є надзвичайно важлива, розповідаємо уже за мить.
Вони кожного дня стоять на сторожі правди та допомагають почути голос громадської думки з питань, що хвилюють найбільше. А сьогодні, коли Україна виборює свою свободу та незалежність у війні проти російських окупантів, вони захищають нашу країну на інформаційному фронті. шостого червня у нашій державі відзначають День журналіста.
Ми розуміємо, що війна вона почалася значно раніше. І на інформаційному фронті, зокрема, держава-агресор давно-давно веде боротьбу і готувала всі ці кроки дуже заздалегідь. Тому робота журналіста, вона вкрай важлива, вона надзвичайно важлива. Місія журналіста також е, тут беззаперечна і зрозуміло, що вести роботу в цьому керунку – це дуже важливо, дуже відповідально.
Журналістська діяльність стала покликанням для Юрія Чорнея, який розпочав свою кар'єру ще на початку двохтисячних, коли в Україні панувала атмосфера суспільного піднесення.
Тобто як композиція, ну він просто, бачите, приміщення тоді і журналіст на моїй біографії найбільший позов був. Ми всі були е, такими романтиками своєрідними журналістики, тому що після важких дуже дев'яностих, після цього е, правління Кучми, побудови цього олігархічного е, капіталізму в Україні, ну, здавалося на початку двотисячних, що це час таких якихось швидких і радикальних змін. Суспільство було готове, а журналісти виступали передовим загоном цих змін, як вони тоді вважали.
З того часу минуло близько двадцяти років, і за цей період Юрій Чорней був не просто свідком, а й учасником найважливіших подій новітньої української історії.
Наприклад, науково потрапив у журналістику. Я не можу сказати, що це була мрія мого життя, тому що я вважав, що однією журналістикою. Починаючи від акції «Україна без Кучми», Коли я прийшов у журналістику, починаючи фактично від зникнення Гонгадзе, тому що тоді пройшло буквально, ну, там, рік чи два, ще не була розкрита таємниця його зникнення, це викликало е, таке величезне збурення в суспільстві. Ну і далі всі наступні етапи: Помаранчева революція, е, згодом спроба реваншу регіоналів в дві тисячі десятому, там, до Революції Гідності.
З нагоди Дня журналіста представники буковинської влади привітали працівників преси та нагородили їх почесними грамотами.
Дякую, що ви з нами.
До мене, до мене, прошу. Дякую.
Дякую вам за те, що ви у нас є. Дякую вам за те, що ви дійсно висвітлюєте, аналізуєте ту інформацію, подаєте е, людям, суспільству для того, щоб вони могли розуміти, що відбувається в країні, що відбувається в світі. І ви висвітлюєте всі правди, всі події правдиво, це саме головне, мені здається. Дякую за ваш талант, дякую за ваше вміння.
Тож, розуміючи колосальну відповідальність, яка стоїть наразі перед журналістами у воєнний час, ми продовжуватимемо тримати руку на пульсі подій Буковини та всієї України та інформуватимемо вас про найважливіше. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.
Упродовж двох днів чернівчан просять утриматися від відвідувань парків у Чернівцях. Так, восьмого червня у Жовтневому та парку імені Тараса Шевченка оброблятимуть територію від кліщів. І хоч робитимуть це акарицидною отрутою, яка не становить небезпеки для людини, все одно не радять там гуляти восьмого та дев'ятого червня. Нагадаємо, кліщі – переносники збудників вірусних та бактеріальних захворювань, найнебезпечнішими з якими є енцефаліцит та бореліоз. Черговий перехід на безготівковий розрахунок у тролейбусах анонсували, а транспортні картки є далеко не у всіх чернівчан. Як наслідок конфлікти та непорозуміння серед населення. Така проблема виникла в обласному центрі після першого червня. Втім, міський голова на своїй прес-конференції обіцяє червень зробити лояльним та без штрафів, аби населення адаптувалось до змін.
Інформаційна кампанія, здається, йшла ще з, із минулого року, та, так, і, і, і з цього року, і всі зналися. Ну, так, але у нас отак воно, воно прийнято вже, вже до, дочекатися до, до останнього дня і, і приходити за транспортною карткою. Це, це протягом червня ми, ми зробимо ну, т-, т-, таке ло-, ло-, лояльне ставлення до пільговиків. Ми, ми розуміємо, що ті пільговики, які не, не, не подали за заяву, а з на-, із наявністю ну, посвідки, однозначно їх не штрафуватимуть. Але я сподіваюся, що в найкоротший період все-таки отримують цю транспортну картку пільгову, маєте на увазі, так? За пільгову. Я думаю, що мають отримати всі.
Намагалися потрапити до Румунії та Молдови. На Буковині затримали двадцять одного ухилянта. Так, трьох мешканців Чернівецької та Хмельницької областей виявили за допомогою спеціальних технічних засобів на ділянці відділу Красноїльськ. Щоб їх зупинити, прикордонникам довелось зробити попереджувальний постріл. Окрім того, охоронці кордону затримали ще вісімнадцятьох порушників, жителів Донецької, Одеської, Волинської, Київської, Полтавської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. На Буковині за минулу добу виникло три пожежі. До служби порятунку надійшло повідомлення про займання в господарській будівлі в селі Малий Кучурів. Як з'ясувалося, причиною загорання стало коротке замкнення електромережі. Вогнеборці ліквідували вогонь площею в сто квадратних метрів, врятувавши прилеглий будинок та гараж. Ще дві пожежі, які виникли в Чернівецькому районі, вдалося швидко ліквідувати. Завдяки оперативним та злагодженим діям рятувальників обійшлося без жертв та постраждалих. Д Т П з неповнолітнім водієм. п'ятого червня в селі Чудей трапилось зіткнення двох транспортних засобів. Так, п'ятнадцятирічний водій автомобіля Volkswagen Passat допустив зіткнення з авто Toyota Avensis, яким керував літній чоловік. У результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждав неповнолітній водій. Його госпіталізували до лікарні. Наразі слідчі поліції внесли відомості про автопригоду до єдиного реєстру досудових розслідувань. Потік свідомості – таку назву має виставка відомого художника Темістокля Вірсти, що народився у селі Іспас і прославився на всю Європу. Відвідати відкриття виставки та побачити унікальні витвори мистецтва вдалося і нашим журналістам. У Чернівцях в Центрі культури «Вернісаж» проходить художня виставка «Потік свідомості». Вона проводиться з нагоди сторіччя відомого художника з Буковини Темістокля Вірсти. Захід є початком великого і довготривалого проєкту, який буде впродовж півроку реалізовуватись як в Україні, так і у Франції.
Будучи відомим художником минулого століття, ми сьогодні відзначаємо його сторіччя, оскільки він, як французький художник, є виходцем з Буковини, з села Іспас, а також тривалий час проживав і у нас в Чернівцях.
На захід запросили гостей та митців, які мають безпосереднє відношення до життя та діяльності видатного митця.
Я прийшов на запрошення Ігоря Анатолійовича Сорокумова, тому що я маю пряме відношення і мав до Темістокля Вірсти. Ми з ним дружили в свій час. Він приїжджав до Вижниці, він там жив. Дуже життєрадісний, радісний був і понад усе він любив мистецтво. Понад усе. І мова була тільки в нього про мистецтво.
Це важливо для мене особисто не тільки тому, що я художниця, тому що я сама з Буковини, а тому, що ми особисто знали Темістокля багато років ще при його житті. Ми до нього їздили на його резиденцію, на віллу, яку він збудував своїми руками на, на півдні Франції.
Де він хотів, щоб художники до нього приїздили.
У художника завжди був свій стиль ілюстрування того, що в нього творилося в душі у своїх роботах.
Він ніколи не малював наперед якийсь ескіз. Він починав картину, і картина е, йшла, йшла до певного етапу, коли він вже міг сказати, все, це зроблено. Я люблю, обожнюю всі картини, вони дуже глибинні, дуже відчувається такий філософський, дуже е, якийсь там, ну, закладений всесвіт для мене і світло, завжди світло. А світло, звичайно, воно надихає на позитив, на радість до життя, і це дуже мені імпонує.
На виставці можна побачити роботи як Темістокля Вірсти, так і його дружини пані Лариси. Також представлені й твори художників, які побували та особисто знали видатного буковинця. Це тільки перший етап проєкту, який триватиме до жовтня в Україні та у Франції, де творив митець. Основною метою є популяризація України в Європі, щоб якомога більше людей за кордоном знали про нашу культуру та її здобутки. Людмила Труфин, Юрій Гордей, Руслан Батюк. Теми дня Т В А. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Бережіть себе. До зустрічі.